Держава вчергове декларує бажання сприяти молодіжному будівництву. Громадські фахівці кажуть, що далі слів справа знову не рухатиметься. Досліджують цю проблематику вони давно, запевняють, населення України вже на дев'ять мільйонів скоротилося. Здебільшого через пошук українцями кращої долі в інших країнах. І більшість то молодь, робота і житло для молодих українців у своїй державі – найбільша проблема. Жодна із запропонованих державних програм глобальну проблему не вирішувала.
Пропозицій щодо сприяння молодіжному будівництву завжди багато, є й непогані, вважають громадські фахівці. Але вже зо два роки нічого задля їх впровадження не робиться. Натомість виношуються нові проекти.
Много программ, которые работали и которые решали как-то хотя бы частично. Сейчас даже об этом не идет речь. Это какие-то пилотные разовые проекты, которые там популяризируются, которые не дают надлежащего экономического эффекта по решению этих вопросов.
Цьогоріч бюджет передбачив лише сто сорок три мільйони на молодіжну житлову політику. Вистачить лише на погашення кредитів, взятих за молодіжними програмами, запевняють фахівці. Далі порівнюють. На фітослужбу у бюджеті заплановано майже п'ятсот п'ятдесят мільйонів.
Разницу вы чувствуете? пятьсот сорок девять миллионов гривен – это на фитосанитарную службу и ветеринарную службу, и сто сорок три на молодежь. Ну, совершенно очевидно, что там, где пятьсот сорок три там, или пять миллионов, там просто, наверное, эти деньги легче украсть. То есть кошки, собаки не напишут заявление, что им сделали.
Політику щодо сприяння молодіжного будівництва уряд знову переглядає, не відкидає кількох старих програм, має й нові. Як варіант, молоді хочуть запропонувати не купувати, а орендувати комунальне житло. Де брати гроші на його будівництво – питання знов без відповіді.
Враховуючи, скажімо так, відсутність фінансування два останніх роки з державного бюджету основних програм, це пільгове молодіжне кредитування, це програма будівництва доступного житла, наштовхує на думку, що необхідно все-таки йти шляхом їх удосконалення, модернізації і зміни, скажімо так, курсу їх реалізації.
За даними фахівців, у тридцяти відсотків населення за таких економічних умов немає і не буде аніяких житлових перспектив. Все це насамперед молодь, тож її подальший масовий відтік з країни, запевняють експерти, цілком прогнозований. Ольга Калініна, Анатолій Ворон, Гамма Новин.